Є телематика встановлена там заводська. Тобто всі дані, які по карті врожайності, що збирає комбайн, рисує карту врожайності на кожному участку поля.
Підготовка до сезону, да, люди завчасно готуються, привозять
В районі шістдесяти, десять ще одна.
трактора, оприскувачі New Holland, жниварки, сушильні установки Зафрані. Добрий день!
Доброго дня.
Вас вітає компанія «Полетехніка».
А вас вітає Національний університет біоресурсів і природокористування України в ролі основного агробіологічного факультету.
Дуже приємно.
Володимир Анатолійович Насіковський.
Проходьте в офіс, пішли, там кава, вода, познайомимося. Да. Що таке компанія «Полетехніка»? Куди вас привезли? Наша фірма займається продажею, обслуговуванням та ремонтом сільськогосподарської техніки, таких як оприскувачі, сівалки, трактора, комбайни. Сьогодні у вас буде змога покататися, в кого є бажання на оприскувачі, буде працювати тут, а демо для вас зробимо. Також виїдемо до сівалки, яка працює зараз в полі. Почалися посів насіння соняшнику, і змога буде вам подивитися, як проходить посів, на яку глибину, які є будуть у вас питання, як сіємо, як обробляємо, як захищаємо рослини, все вам розкажемо. Компанія «Полетехніка» – це велика огромна компанія. Ви зараз знаходитесь на Київському регіональному управлінні, тобто це один філіал із багатьох, які у нас в Україні. Філіали у нас є в Запоріжжі, центральний наш офіс знаходиться в Запоріжжі, Полтава, Київ, Вінниця, Миколаїв, забув, також Миколаїв, да. Кругом здорові бази, кругом у вас на території бази техніка знаходиться, яка приїжджає за кордону, тут збираємо її, підготовлюємо і віддаємо в господарство, ну, відвозимо в господарство, хто яку купив. Зернові культури в нас сіються сівалками там Пронто, різних ширини захвата вісім, дванадцять, шість, п'ять, три метра. І пропашні культури, починає від восьми рядків і двадцять чотири, дванадцять, тридцять шість, тридцять один, в зависимості від технології, яку вибрало господарство. Я керівник даної бази, мене звати Горбулін Вадим Олександрович. На цій базі я керую сервісом, тобто у нас тут сервіс, ми обслуговуємо трактора, ремонтуємо, повний капремонт робимо тракторів.
Як на господарствах, так і тут. А техпіддержка у нас двадцять чотири на сім в сезон, так як господарства працюють зараз цілодобово, тобто підтримка у нас круглий год. У нас є диспетчерська служба кожної бази, яка приймає заявку, тобто з господарства робиться заявка на диспетчера, диспетчер приймає заявку, і в період десь двадцять чотири, двадцять чотири годин ми повинні виїхати на господарство і устранити. Є керівники по напрямках. Наприклад, є напрямок сівалки, є напрямок точне землеробство, це навігація, спутники, яка вводить, щоб посів був у вас точний, розкладка насіння точна. Є напрямок оприскувачі, є напрямок комбайни, трактора. На кожному напрямку є своя людина, яка виясняє проблему. Тобто є сервісна, далі йде сервісна служба, сервісні інженера. Це хлопці, які їздять у нас по всім областям. Ну, наприклад, Київ їздить, це Київська, Чернігівська, Черкаська області. У нас три області ми обслуговуємо. Полтава їздить, там Полтава, Харків, Суми. Тобто ми розділені, щоб хлопці співали доїжджати за як можна швидше до господарства. Далі він, керівник даного напрямку, зідзванюється з господарством, виясняє дану проблему, що потрібно взяти. У нас є свої склади запчастин, запчасті постійно у нас на складі всі є. Зідзванюється, далі наряд поступає сервісному інженеру від диспетчера, що треба взяти, він бере з собою і виїжджає на господарство вже, далі на господарстві виконує ремонт. Можемо пройти, зараз пройдемо у двір, ми вам покажемо техніку, яка техніка в нас є, чим ми займаємося. Пройдемо майстерню, покажемо майстерню нашу, що ми там ремонтуємо, як ремонтуємо. На цьому оприскувачі ви сьогодні покатаєтеся. Зараз він виїде на поле. Дивіться, територія у нас розділена, тобто майстерня знаходиться в одній стороні, виставочний двір, тобто де техніка стоїть нова для клієнта, хто бажає, приїхав, подивився, є можливість покататися на будь-якій техніці, виїхати в поле, покататися, подивитися. Сушильні установки також ми торгуємо, це вони предназначені для сушки зерна. Якщо ви обираєте кукурузу вже там, ну, грудень місяць, там, наприклад, чи січень, є же, що в січні навіть вбирають, то вам по-любому потрібно буде кукурузу підсушити. То є сушильні установки, які збираються вже не по, ну, в господарстві, вона працює як від електроніки, так і від диспалива. Тобто можна її або так, або так. Якщо зараз проблеми з світлом у нас, на жаль, то можемо заправити дизелем і вона буде працювати.
Далі сівалки у нас представлені. Це пропашні сівалки, Маестро, німецький виробник. Це восьмирядна сівалка, тобто це із змінною шиною. Що таке змінна шина? До цієї сівалки, до цього бункера ми мож-, ви можете причепити як пропашну сівалку для посіва кукурузи, насіння, там, рапса, сої, так і причепити зернову сівалку. Вона буде шестиметрова, п'ятиметрова, тобто для посіву пшениці, ячменя, жатки для комбайнів і зернова сівалка Пронто дванадцять ен те. Це для посіва зернових культур. Хорш, Зафрані, ну Зафрані це жатки, чисто жатки. New Holland це комбайни, трактора, оприскувачі. Ну, багато там лінійка, в них дуже здорова, там і прес-подборщики в них є, і, ну, лінійка дуже велика. Сівалок існує дуже багато, так як оприскувачів, модифікацій оприскувачів, там, тракторів, комбайнів. От, наприклад, зараз сівалка, ми підійдемо, це сівалка «Фокус». Наприклад, якщо приїжджає нам нова сівалка, там зовсім нова, ми її тестуємо спочатку у себе на полі, дивимося, як вона сіє, і технологію всю пробуємо, потім тільки в господарство вже як продаємо. Олександр, яка у вас площа землі господарства? чотири з половиною тисячі гектар. Ось сівалка «Фокус». В чому її якби, особливість сівалки цієї? Вона зерновою сівалкою може бути, тобто для посіва пшениці, і також змінна шина, оця частина міняється, і вона стає пропашною у вас. Тобто для посіва там кукурузи, насіння, всього остального. Вона на трьохточки змінюється. Також у неї є лапи. Ви можете вносити добрива в три шара ґрунта. Тобто як в саму, в самий низ, наприклад, вона буде працювати на тридцять сантиметрів, так, наприклад, наполовину або поверху. Це з усім, ну, він розібраний, ми його вам там соберемо. Тоже все, ну, трактора ми такого не бачили. Тоді що ми вчили там? Ем Те Зе, Дон, Нива. А тоді, коли влаштувався, в дві тисячі восьмому році прийшов, ого, комбайн.
Ну так.
Ось комбайни роторні, обичні. Кого є бажання, можете залізти, посидіти. Можна.
Градко, Градко.
Радко Володимир. Володя.
Бачимо комбайни, це роторні комбайни C R вісім дев'яносто. Значить, е, принцип їхньої роботи обмолота від барабанних — це два ротори, які е, обмолачують продукт у нас. Е, в, даній, в даних комплектаціях комбайнів вони у нас е, з IntelliSense, тобто розумні, беруть з датчиків з усіх інформацію, да, там, по втратах, по швидкості комбайна, і самі налаштовують його, притк- приоткривають, призакривають решетні стани. Швидкість комбайна регулюють самостійно, в залежності від нагрузки пожатки. Також вони йдуть з, е, можуть бути з навігацією, тобто ходить е, по навігації. Також є телематика встановлена там заводська. Тобто всі дані, які е, по карті врожайності, що збирає комбайн, рисує карту врожайності на кожному участку поля.
Зараз повипускали трактори, тут зимою було не пройдеш. Тракторів було на ремонті.
Ну, да, підготовка до весни.
Підготовка до сезону, да, люди завчасно готуються, привозять, не застої. Ми виїжджаємо на господарство, як ми виходить, господарство звертається, ми виїжджаємо на господарство, робимо діагностику комп'ютерну, таку діагностику, потім.
А спеціалісти у вас тут е, звідки?
Е, хлопці з Києва, з Борисполя, місцеві, ну, переселенці.
З різних.
Ми теж переселенці.
<laughs> Да.
Зараз ми подивимося, що ми вносимо, для чого, а так ми бризкаємо ріпак.
Сіємо соняшник. Зараз протягнемо, подивимося, як розкладає, куди, куди кладе добрива, на яку глибину сіємо, з якою густотою та все таке інше.
Сам висівний апарат. Тобто в нього електропривід. На кожні двадцять чотири секції в нього свій електропривід. Що він нам дає? Він нам дає посекційне відключення. Посекційне відключення, що це таке? Це сівалка обходить края поля, тобто уж засіва край поля, і далі заходить в гони. Коли вона при виході з гон, наприклад, виходить у нас під діагональ, там, наприклад, тридцять градусів, то кожна секція по очереді відключається, щоб не робити пересів на те місто, де вже було посіяне. Це забезпечує електропривод кожного двигуна. Да, сам висівний апарат складається, в ньому стоїть диск, зараз я відкрию вам, камера заповнення, камера заповнення, тобто у нас є центральний бункер. Перший бункер – це під добрива, другий бункер – це під семена.
Закінчуємо класичним соняшником, коли вже бур'ян весь вискодився, проходить культиватор, убирає все, все, що вилізло, і на, після посіву закриваємо ґрунтовим гербіцидом.
Тобто ви висіваєте і такі, такі, да, гібриди, да.
Да, да, ми і то, і то.
І у нас і євролайтінг, і експрес-технологія, і класична технологія.
Тобто ви, трактор сам виходить на
Познайомили викладачів університету з сучасними технологіями від компанії «Політехніка». Сьогодні вони ознайомилися із такими сівалками, як Хорш, трактора, оприскувачі New Holland, жниварки, сушильні установки Зафрані, системи точного землеробства, точний посів, оприскування пшениці, ну і багато чого цікавого дізнались для себе.